Я зазвичай е, завжди поза кадром, так як е, я вам хочу показати, е, що відбувається взагалі з тваринами і яка це епідемія, скільки покинутих е, доль, скільки травмованих собак, скільки хвороб і всього іншого. І якщо ви думаєте, що волонтери е, можуть лікувати тварин е, з Божою поміччю, то ви дуже-дуже помиляєтесь. Якщо би не люди, які розуміють, е, що це взагалі за справа, як важко отримувати та лікувати тварин, як важко їх витягати з того світу, то ви б такого не казали. Це, це ще раз підтверджує те, що дуже багато людей в цьому світі є жорстокими.